Вітаю, друзі! Ви на каналі StrongEbout, і сьогодні я хочу поговорити з вами про китайського бодібілдера, який просто зневажає двісті кілограмів на жимі лежачи. Звати його liurui, хоча я не впевнений, але who cares, і двісті кілограмів він може пожати на цілих двадцять п'ять разів. Так, звичайно, амплітуда тут місцями навіть не на півшишечки, я знав, що ви так скажете, тому ось хапайте хороших, впевнених триста сім кілограмів. А якщо ви вже зовсім естет, то прошу, двісті кілограмів на дванадцять повторень із буквально змагальною паузою. Цікаво, що станова тяга цього комуніста навіть менша, аніж жим лежачи. Важких, скрипучих, але все ж таки триста кілограмів. На цьому все, друзі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про такого дуже сильного культуриста. Також не забувайте про вподобайку, якщо вам сподобалось відео, ну і підписку на канал. Сюди тепер також часто будуть заливатися короткі ролики. Ви були на каналі StrongEbout. Почуємось.